Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як роздавати Wi-Fi без костилів, нормально, як на Android це зроблено. Ось так просто нажали, і людина сканувала і відразу підключилась до того самого Wi-Fi, що і ви підключені, без всяких там паролів і так далі. Тому що якщо без цього, то, звісно, ви знаєте, як це робити на iPhone, ви повинні там шторку скинути, зажати Wi-Fi, потім ще раз зажати Wi-Fi, потім параметри Wi-Fi. Потім натискаєте інформація, да? Потім натискаєте пароль. Людина потім вводить цей пароль, і тільки тоді підключається до Wi-Fi. Да? І щоб це, звісно, було все швидше. Звісно, ми повинні зробити команду. Вручну самому робити команду це дуже довго, тому є, звісно, сайти, де ці команди вже є, ви можете просто підімкнути, воно одразу підтягнеться все. І ви можете самі зайти на цей сайт, подивитися, там інші є команди, але ми вибрали саме до Wi-Fi. Кому потрібна ссылка, в описі під цим відео. Затискайте, переходьте сразу сюди, просто натискаємо. Хоча, підождіть, для початку треба видалити. Зараз видалимо команду. Угу. Зараз тут також видалимо. Угу. Ну, щоб було як у вас. Перейшли по ссылці в описі, да, під відео у вас буде так само. Нажимаєте "Отримати команду". Ось наша команда, додати команду. Ось вона у вас з'явилась з самого верху. Звісно, можете додати, наприклад, папку, там вибрати, вибрали. І ось о, перенести. Натиснули, і там нова команда, наприклад. Да, щоб вона була у вас тут в отдільній папці і так далі, щоб це було удобно. Далі переходимо сюди, після чого ми змінити натискаємо і нажимаємо плюс. Ось у нас плюс. Ой, ще раз. Плюс. Тут, звісно, ми знаходимо застосунок команди. Ось ми натискаємо команди. І, звісно, та все просто, да, вибираємо. Тут, звісно, є варіації. Якщо ви хочете більше, то можете і більше поставити. Ну, у мене тут один. І ще раз натискаємо на нього. І, да, змінюємо. Тут у нас є різні команди, можемо інші якісь поставити. Share Wi-Fi, типу поширити Wi-Fi. Натиснули, все. Ось у вас Wi-Fi з тою самою командою. Ось як воно працює. Звісно, якщо треба подивитись, як воно працює, можете затиснути, редагувати. І ось ця команда, як вона працює із середини. Хто розбирається, той розбирається, можете подивитись для себе, як це все працює, кому потрібно. Ось так все просто. Тому, надіюсь, це відео було для когось корисним. Підтримайте український YouTube, саме українську мову і так далі, тому що розвивати дуже важко. Підпишіться на канал.
І це буде головна підтримка українського Ютубу. Все, всім пока і гарного дня.